Ось так викладаю один в один. Люкс. Ох, які смачні! Зараз ще пару ложечок сметани. Дуже люблю їх наліпити, трішки я буду відварювати, половину ж буду заморожувати. Тісто тут дуже файне, воно підійде і для пельменів, і для вареників. Хоча вареники я полюбляю приготувати на кислому молоці або кефірі, вони тоді такі пухкенькі. Так, для тіста одна склянка холодної води, чайна ложка солі, 2 столові ложки олії, звичайної рафінованої олії. Одне яйце. Вінчиком так все гарненько перемішую, щоб розбилося яйце. Просіяла борошно і по склянці буду додавати. Мені потрібно 3 склянки борошна. Одна склянка, друга, третя. Ось так швиденько замішую тісто. Взагалі мені сюди йде 3,5 склянки борошна. Склянка ж така ж сама, якою я вимірювала воду. Це ну м'якеньке, не липне до рук, еластичне, з ним дуже і дуже добре працювати. Можна положити його на хвилин 10-15, щоб воно відпочило, але я зразу, зразу буду його розкатувати. Підсипаю трішки ще борошна, розкатую. Але ж це я вам показую на одну порцію. Я зараз ці приготую, відварю і потім буду ще раз замішувати. Я не люблю намісити багато тіста. Розкатала, сформувала ось такі фальбаночки гарненькі. Будуть в мене цього разу маленькі, то я люблю такі великі наліпити. Фарш. Тут у мене суміш курка і свинина. Одна велика цибулина, 2-3 зубчика чесничка, сіль, перчик за смаком і трішки я додала води і добре так фарш вийняла. Вкладаю фарш, формую, заліпляю. Ось так це красиво виглядає. Наліпила, вода в каструлі, ого, як там бурлить. Трішки солі, кидаю пельмені. Як закиплять, готую 3-4 хвилинки. Розтопила масло. Пельмені готові. Зараз вам покажу, які вони ось такі. Супер. Парують. Кидаю зразу в масло. Трошечки їх так підтріпати, перемішати. Люкс. Ох, які запашні. Все, Дося прийшла зі школи і буде смакувати з сметанкою.